Розвантажувальний жилет класичної конструкції, фронтальне розміщення боєкомплекта, три підсумки по два магазина, на центральному патч вантажний підсумок, який дозволяє розмістити три магазина або інше спорядження. Центральна кишеня для зберігання карт і інших плоских предметів, підсумок для двох ручних гранат, кріплення для штик-багнета. Грудні лямки знімаються флексами, плечові лямки прошиті стропами моллі, також вона прошита стропами моллі, має бокові підтяжки і кріплення для карімата.